Аби шоу було феєричним, одночасно працює більше ста людей. Це артисти, асистенти, майстри світла і звуку і інші спеціалісти, без яких не було б цієї магічної атмосфери.
Ця програма «Цирковий променад» вібрала в себе одні з найкращих номерів за весь сезон. Це і клоуни, це і повітряна гімнастика, це і акробатика, це і танцювальне мистецтво, і каучук. Тобто безліч номерів.
Сьогоднішня програма присвячується в першу чергу Міжнародному дню цирку, World Circus Day. І, звичайно, ми присвячуємо цю програму українським воїнам З С У за те, що вони дають нам змогу сьогодні відзначати таке професійне міжнародного рівню свята.
Зазвичай циркове шоу складається з виступу різних артистів різних країн світу. На жаль, сьогодні в Україні війна, тож іноземні артисти не можуть до нас приїжджати. Також багато наших артистів залишилося за кордоном. Тож все навантаження лягає на плечі штатних працівників національного цирку. Ба більше, навіть глядач не змінюється, адже раніше це було багато туристів, сьогодні це кияни і тимчасові переселенці. Тож, аби дивувати глядача і дарувати їм постійно нові емоції, артисти постійно вдосконалюють свої номери і вигадують щось нове.
Як під мікроскопом, всі навколо. І треба зробити так, щоб кожен попереду, позаду все відчув і здивувався. І от у цьому і складність, і, я думаю, і краса цирку. Тому що глядач не під е, артистом, коли він, він на сцені головний, а глядач спостерігає за усією картинкою в манежі зверху. І ось у цьому і є дивина цирку. Ха-ха.
У нас іде і підвищення патріотичних якихось настроїв, у нас в програмах дуже багато е, приділяється цьому уваги. У нас дуже багато реабілітаційних моментів, у нас діти військових приходять, військові приходять, також їх запрошуємо, по запрошенням вони можуть у нас відвідати. Тобто психологічна допомога.
Сьогодні двадцять п'ять посольств прибуло до Національного цирку України. Зараз прибуло вже п'ять надзвичайних уповноважених послів.
Найяскравіші виступи сезону в одній програмі. Цирковий променад об'єднав сцени, які викликали найбільше овацій у глядачів. Тож, якщо ви пропустили будь-які шоу з осені, маєте можливість побачити все найкраще до червня в одній програмі. Наталя Білогурова, Максим Трясугін, телеканал Київ.